Підпільний горілчаний завод викрили запорізькі правоохоронці. Незаконний бізнес організували шестеро мешканців Мелітополя. Аж три цехи плідно функціонували на підприємстві.
Міліціонери виявили та вилучили понад п'ятнадцять тисяч пляшок готової горілчаної продукції, понад чотири з половиною тисячі літрів спирту вартістю приблизно один мільйон гривень, понад тисячу літрів горілки, підготовленої до розливу, понад сто десять тисяч фальсифікованих марок акцизного збору, а також промислове обладнання для виготовлення фальсифікації продукції.
Наразі вже можна констатувати, лише одні фальшиві акцизні марки, поставлені на потік, завдали бюджету держави мільйонних збитків. Щодо організаторів злочинного бізнесу, то згідно чинного законодавства їм загрожує до десяти років тюрми. А ось дніпропетровські ділки про кримінальну відповідальність не замислювалися. Одразу виготовляли і палену горілку, і цигарки. Підробку збували на торгівельних точках Марганця.
За визначеними адресами було проведено три санкціоновані обшуки, у ході яких було вилучено чотири тисячі дев'ятсот літрів прозорої рідини у пластиковій тарі різного об'єму і запахом, схожим на спирт. Також триста п'ятдесят три літри лікеро-горілчаних виробів у пляшках об'ємом п'ятсот мілілітрів та тютюнових виробів без марок акцизного збору різних торгівельних марок у кількості три тисячі триста дев'яносто три пачки.
Наразі правоохоронці встановлюють всіх фігурантів, причетних до виготовлення та реалізації фальсифікованої продукції. Авіаційний керосин незаконно видобували, проте добряче заробляли. У Конотопі троє жителів Київщини організували бізнес на території колишньої військової частини. Завдяки небайдужим громадянам та членам народної самооборони міліція зупинила діяльність підприємців.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Там вже були представники народної самооборони. І дійсно ми зафіксували факт незаконного видобутку керосину з-під землі. Вони пояснили, що займаються протягом десяти днів з метою у подальшому продажу керосину.
Затримані зізналися, що приїхали до міста підзаробити, адже знали про підземне керосинове озеро, що утворилося за радянських часів. Вони облаштували свердловини та стали качати керосин. Усе добуте продавали.
З місця події було вилучено понад чотирьох тонн керосину. Наразі за цим фактом слідчі Конотопського міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді чималого штрафу.
До речі, вартість вилученого керосину – п'ятдесят тисяч гривень. Увесь нафтопродукт та засоби для видобутку правоохоронці вилучили.
Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху на Житомирщині розпочався з благодійності. Інспектори даі прийшли до обласного центру крові, аби стати донорами заради порятунку інших.
Це акція в тиждень, тиждень безпеки дорожнього руху, яка проводиться, це загальнодержавна акція, загальноукраїнська. І працівники Державтоінспекції в межах цієї акції сьогодні е, здаємо кров.
Командир взводу Д П С Іван Кобилинський вже вшосте переступає поріг центру крові. Каже, прийшов сюди, аби присвятити годину свого часу благородній справі.
Самі інспектори, які бувають щодня на дорозі, щодня при нашій аварійності бачать дорожньо-транспортні пригоди, тобто травмування і загибель людей, то я вважаю, що ми, як ніхто, в даному випадку розуміємо правильність і необхідність даної, даних заходів. Тобто оцей там відсоток нашої крові, тобто певна кількість може в потрібний момент, потрібний час спасти не одне життя людині.
Серед тих, хто долучився до акції здачі донорської крові, є й такі, хто зважився на це вперше в житті. Молодих донорів увесь час підбадьорювали їх колеги.
Я вважаю, що зараз в тій обстановці, яка зараз склалася в нашій країні, це є моїм громадянським обов'язком, і тому я також закликаю всіх своїх товаришів і по, по службі здавати, робити це, це частіше.
Медики вже звичні до таких відвідувачів, швидко розподілили їх по кабінетах та розпочали роботу. Головний лікар Анатолій Чугрієв розповідає, щороку в автопригодах гине вісім тисяч людей. Утім, досить часто потерпілих у Д Т П рятують запаси донорської крові.
По даним ВОЗ, в віці від п'яти до двадцяти дев'яти років причиною смертності на друге місце виходить саме дорожньо-транспортні пригоди.
Вартові дорожнього порядку закликають громадян не бути байдужими і приєднатися до акції та допомогти врятувати життя тим, хто цього потребує.